Е, Ми зараз створюємо живий ланцюг. Ми, як студенти, прийшли підтримати це е, загальноукраїнська ідея з'єднати Київ е, з Європою. І ми зараз стоїмо живим ланцюгом, е, співаємо гімн України, надіємося на майбутнє, ми хочемо в Європу. От, і тому ми вже дуже активно цілий тиждень е, страйкуємо. Будемо надіятися, що щось з того вийде. То всі е, вирішили не йти на пари, а йти бастувати. І не тому, що ми хочемо прогуляти пари, а тому, що ми хочемо в Європу і хочемо, щоб наше майбутнє було найкраще. І е, ми в- бачимо багато перспектив в цьому.
Ну, сьогодні студенти зібралися з усіх вузів, щоб підтримати цю акцію «Живий ланцюг» для того, щоб справді показати Європі, що ми хочемо в Європу, тому що там нас чекає хоча б якесь майбутнє, для нас відкриваються кордони, е, євростандарти, зарплати, е, навчання. І тому я вважаю, що кожен студент небайдужий повинен прийти сюди і вистояти своє, щоб доказати, що ми справді варті того, щоб бути в Європі.
І якщо влада не, не зможе цього зробити, ми зробимо це самі, тому що ми свідомий народ і ми добиваємося того, чого ми прагнемо. Ми стоїмо за свою думку до кінця.
Ми тут для того, щоб показати наше громадянське волевиявлення. Ми, як підростаюче покоління, хочемо змінити нашу державу і жити в Євросоюзі, першим кроком якого буде оцей євроланцюг, який буде з'єднувати кордон з Є С і Київ з нашою столицею.
Я прийшла сюди, е, щоб всі побачили, яка наша Україна дружна, що ми всі можемо бути разом, можемо триматися. Незалежно від того, підпишемо ми е, е, під, підпишемо договір з Євросоюзом чи не підпишемо, все одно ми завжди будемо разом, ми будемо триматися і е, ми знаємо, що все в нас буде найкраще.